Бюджетна квартира сорок п'ять метрів квадратних, яка реально коштує своїх грошей. Дивіться, ось так у нас виглядає перша кімната. Оцей диванчик, він розкладається. Smart T V. Далі у нас балкончик отакий застеклений. Раз шафа, два шафа. Ось такий вид з вікна. Ходімо далі. Далі у нас кухня. На кухні у нас холодильник, газова плита, кондиціонер, він робить теж на опалення, бойлер, пральна машина, душова кабінка, ось така поличка для тих речей, чи просто для речей, та спальня кімната. В спальній кімнаті у нас велике двохспальне ортопедичне ліжко, мейкап-зона, телевізор та вид теж на цю сторону.